Привіт, народ! Ох і тиждень! За останні дні стільки всього навалилось, що я навіть не знаю, з чого починати. Тут і технодемка четвертого Відьмака, і таємна роздача ігор у Epic Games Store, безкоштовності від Intel Gaming, маса халяви Steam, Amazon та Xbox, дуже багато всього. Інфоприводів багато, буде дуже цікаво, тому буду вдячний, якщо по можливості вальнете активу. А крім цього, перед початком відео хочу розіграти серед вас Borderlands 3. Щоб взяти участь, потрібно поставити лайк, підписатись на канал і обов'язково написати коментар. Результат оголошу наступної суботи, але тільки за умови, що це відео набере не менше 60 лайків. Тож приємного перегляду і погнали копатись в безкоштовностях цього тижня. Під таємними обкладинками в Epic Games Store виявились ось такі ігри. Перша таємна гра — це 2D-пригода Ogu and the Secret Forest. А друга таємна гра — це DeathLoop, стильний шутер від першої особи про часову петлю, де потрібно прибирати 8 цілей за один день. Дана акція триватиме до 12 червня 18:00, а потім нам роздадуть симулятор з елементами стратегії Two Point Hospital. Крім того, Epic Games роздають ту же 2D-пригоду, що й на ПК для Android та iOS. Якщо коротко, то тут ви граєте за милого персонажа Ogu, який шукає 6 магічних каменів, щоб врятувати чарівний ліс. Під час подорожі він вирішує головоломки, досліджує світ і взаємодіє з різними істотами. Також у Epic Games Store ще триває мега розпродаж, на якому знижки сягають до 90%, а ще для багатьох ігор роздаються різноманітні прикраси для більш комфортної гри у гру. Оновлення в Xbox Game Pass. Розповім про найцікавіші новинки. А якщо хочете детальніше ознайомитись з усім каталогом, що додадуть у підписку, ви можете знайти це у моєму Telegram-каналі, де я публікую всю ігрову халяву, яка навіть може не потрапити у відео. Ну а що стосується поповнення підписки Game Pass, то відмічу найбільш цікаві. Перша гра — це EA Sports FC 25. Футбольний симулятор. Сюжету немає, зате є режим кар'єри гравця або тренера. Геймплей оновлений, покращена фізика, система тактики FC IQ, новий режим Rush 5 на 5 та нові стилі гравців. Наступна ж гра — це кооперативний шутер від першої особи у всесвіті гри Control BC Firebreak. Гравці в ролі агентів Firebreak борються з надприродними загрозами в найстарішому домі. У магазині Steam триває роздача одразу чотирьох ігор. Давайте коротко розповім про кожну з них. Перша халявна гра — це похмура покрокова RPG Hellslave, де гравець укладає пакт з одним із шести демонів, щоб рятувати людство від апокаліпсису.
Друга халявна гра — це Tell Me Why, епізодична інтерактивна гра, у якій гравець розкриває історію минулого головних героїв, досліджуючи спогади, які проявляються у вигляді видінь. Третя халявна гра — це Borderlands 2, кооперативний шутер з елементами RPG, де гравці борються з ворогами на планеті Пандора, використовуючи різноманітну зброю та унікальні здібності персонажів. Та остання тактична карткова гра з автоматичними боями в фентезійному світі Holy Clash Cards. Також у Steam зараз триває безліч розпродажів, як на честь Всесвітнього дня океанів, так і від різних видавців. Серед них розпродаж від Capcom, розпродаж від Hyper Strange і розпродаж від видавця Snail. На даних розпродажах просто космічні знижки, тому якщо ви хотіли купити, наприклад, серію Devil May Cry, саме час розчехлити гаманець. Крім цього, ще триває повний розпродаж серії Borderlands, а також знижки на ігри з серії Dying Light, де особливо вигідно купувати обидві частини одразу. Окремо рекомендую звернути увагу на дані хороші ігри, на яких також діють шалені знижки. Халявна гра від Intel Gaming Access, але є нюанс, тільки для тих, хто вже був підписаний на їхню розсилку. Спершу потрібно перевірити свою електронну пошту, шукайте лист із темою The Intel Gaming Access Community і так далі. У листі буде посилання, по ньому потрібно перейти за ним і увійти у свій аккаунт. Для підтвердження обов'язково знадобиться номер телефону. Після цього вводите Master Key з листа, погоджуйтеся з умовами і можете обирати собі гру плюс косметику з того, що пропонують. Акція діятиме до 15 липня або поки не розберуть усі ключі, тож варто поквапитись. На початку червня Amazon Prime Gaming поповнять наступні ігри, відмічу найбільш цікаві. Перша — Stealth Action Thief Deadly Shadows, де гравець вступає в ролі Гарета, майстра злодіїв, який виконує завдання в місії, де поєднується середньовіччя та стімпанк. Та остання покроковий роглайк у науково-фантастичному сеттингу Jupiter Hell, де гравець бореться з демонами та зомбі на базі Юпітера. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Що стосується розіграшу попереднього відео, то дякую за проявлену активність. Ось наш переможець. У вас є 24 години з моменту виходу цього відео, щоб написати мені особисті повідомлення в Telegram. Також буду радий бачити вас у моєму Telegram-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.